Що за чудо дивний дім, пасажири є у нім. Вся взуття його з резини, а харчується бензином. Так, діти, це автобус, молодці. Малята, я вас запрошую сьогодні на заняття з аплікації. А давайте самостійно собі зробимо чарівний кольоровий автобус, на якому ми зможемо подорожувати в країну чарівних ігор та снів. Ви готові? Тоді почнемо! Діти, сьогодні ми будемо з вами робити аплікацію автобус. Для цього нам потрібно ножиці, клей з пензликом, простий олівець. В мене фон буде зеленого кольору, ніжно-зеленого. Сам автобус в мене буде синього. Стрічечка для віконець, для колес та для фар. Всі розміри я напишу, ваші батьки вам допоможуть це зробити. Для початку ми будемо робити автобус. Синій колір лист ми складаємо навпіл, куточок до куточка та притискаємо гарненько пальчиками. Притиснули. Тепер відкрили, беремо ножиці і пам'ятаємо правила користування ножицями. Ножиці крокують від нас. І розрізаємо аркуш по лінії згибу навпіл. Одну частинку відклали, іншу беремо. Майже готов, але ні, нам потрібно з вами закруглити ці куточки гострі. Тому ми беремо знову ножиці, ставимо їх десь на серединку куточка та відрізаємо та провертаємо наш аркуш, щоб закруглити ці куточки. І так робимо з усіх сторін. Ставимо та трошечки прокручуємо. Прокрутили, зайве прибрали. Ось ми приклали, вже майже автобус готов. Відкладаємо трошки автобус та беремо <clears throat> віконце, фари та колеса. Стрічку коричневого кольору я складаю навпіл, згибаю пальчиками. Та тепер на цій стороні простим олівчиком я малюю коло.
Таке, щоб було схоже на колесо. Тепер я ножицями вирізаю наші колеса. Обережно тримаю, щоб ножиці не пошкодили нам наші пальчики. Та вирізаю, вирізала та приклала наші колеса. Тепер мені потрібно зробити віконце та фари. Для фар я беру жовтеньку стрічечку меншого розміру, також складаю навпіл, притискаю пальчиками і знову олівчиком малюю невеличке коло. І також вирізаю по лінії намальованій. Не забувайте правила безпеки з ножицями. Так, вирізали, приклали спереду та ззаду. У мене навіть не коло, а овал получилось. Тепер довгу стрічку я складаю для віконець. Дивіться, я склала навпіл куточка до куточка, притиснула. Ще раз склала навпіл, знову притиснула. І ще раз склала навпіл і знову притиснула гарненько. Тепер я розгортаю цю стрічку, і в мене вже є окремі віконця. Я просто їх розрізаю. Дивіться, по лінії. Розрізаю стільки, скільки вийшло, а зараз ми побачимо, скільки в нас поміститься віконець в автобусі. І останнє розрізала. Тепер прикладаю і дивлюся, скільки мені потрібно віконець. 1, 2, 3, 4 та 5. 5 віконець я буду використовувати. А тепер, малята, це все ми виклали, подивилися та будемо зараз це все наклеювати. Змащуємо клеєм одну зі сторін. Якщо у вас з цієї сторони кольорове, а з цієї біле, то ми змащуємо там, де біле, а кольорове ми будемо бачити. У мене з обох сторін кольорове, тому я вибираю будь-яку сторону. Гарненько пензликом я змащую наш автобус. Гарненько-гарненько. Ось ми змастили, тепер ми обережненько беремо, перегортаємо та трошки вище середини прикладаємо та притискаємо ручками. Якщо в нас є зайвий клей, ми можемо витерти серветкою. Тепер ми беремо наші колеса. Бачите, в мене з однієї сторони коричнева, з іншої біла. Мащу клеєм я там, де білим. Гарно змащую.
Та прикладаю трошки нижче, бачите? І так роблю з другим колесом. Ось ми приклеїли два колеса. Тепер я беру фару. Фара у нас маленька, можемо покласти її на пальчик. Також змащую. Та фара в нас буде одна позаду, інша буде спереду. Наші фари готові. Тепер ми будемо наклеювати наші віконця. В мене їх вийшло 5 штук. Кладу, змащую гарненько клеєм. Діти, я вибрала клей з пензликом, тому що тут дуже багато змащувати і ним буде зручніше. І прикладаємо. І так продовжуємо інші робити. І ось ми наклеїли останнє віконце автобусу. Діти, подивіться, який в нас гарний, фантастично крутий вийшов автобус. Мені дуже подобається. Ваші роботи я чекаю в нашій Viber групі. До наступних зустрічей, малята!